Завдяки доказовій базі Служби безпеки України довічний термін ув'язнення з конфіскацією майна отримав ще один агент еф ес бе, який діяв на Донеччині. Зловмисник передавав окупантам геолокації підрозділів Збройних сил України під час боїв за Бахмут. В зоні особливої уваги ворога також були маршрути пересування українських оборонців в районі міста. Така інформація потрібна була ворогу для планування наступальних дій під час боїв за райцентр. Служба безпеки України затримала ворожого інформатора в травні дві тисячі двадцять другого року. За даними досудового розслідування, ним виявився тридцятидев'ятирічний мешканець Бахмуту, який потрапив у поле зору еф ес бе через свої прокремлівські дописи в телеграм-каналах. Там його і завербувала ворожа спецслужба дистанційно. Під час обшуків у зловмисника вилучено мобільний телефон з доказами протиправної діяльності. Суд визнав фігуранта винним за частиною другою статті сто одинадцятої, це державна зрада, скоєна в умовах воєнного стану, та призначив покарання у вигляді довічного ув'язнення.